Друга книга Самуїла або Друга книга Царств, розділ 14. Йоав, син Церуї, зауважив, що серце царя не байдуже до Авесалома. Тому Йоав послав до міста Текої, аби привели звідти мудру жінку, і сказав до неї: «Вдавай, що перебуваєш у жалобі, одягнися в одежу скорботи, не намащуйся єлеєм та прикинься жінкою, яка вже давно перебуває у жалобі за померлим. Тоді підеш до царя і говоритимеш з ним». Далі Йоав підмовив її, які слова вона має сказати цареві. Отже, увійшовши, жінка з Текої, перш ніж звернутись до царя, впала до лілиць, поклонилася і заволала: «Допоможи мені, царю». Цар запитав її, що трапилось? Вона ж відповіла: «Ой, я жінка-вдовиця, мій чоловік помер, у твоєї слугині було два сина. Вони побились між собою на полі, де не було нікого, хто би їх розборонив, тому один так вдарив іншого, що вбив його. Тепер уся родина повстала проти твоєї слугині і домагається: видай братовбивцю, і ми його стратимо за смерть його брата, якого він убив. Хоч він єдиний спадкоємець, усе одно має вмерти. Так вони хочуть загасити ту останню іскорку, яка в мене ще жевріє, аби не залишилось після мого чоловіка ні імені, ні нащадків на цій землі. Тоді цар сказав жінці: «Повертайся до свого дому, а я дам розпорядження щодо твоєї справи». Однак жінка з Текої відповіла цареві: «Володарю мій царю, нехай на мене ляже та провина та на рід мого батька, а цар та його престол хай будуть невинні». І цар сказав: «Того, хто говорив би щось проти тебе, приведи його до мене, і він більше не торкнеться тебе». Вона ж наполягала: «Нехай цар згадає про Господа Бога свого, щоб месника за кров не множили насильства, і щоб не погубили мого сина». Тоді цар сказав: «Як живий Господь, жодна волосинка з голови твого сина не впаде на землю». Після цього жінка сказала: «Дозволь твоїй слугині сказати ще одне слово до мого володаря царя». А він відповів: «Говори». І жінка сказала: «Для чого зараз мислиш усупереч Божого народу? Адже прийнявши зараз таке рішення, ти певною мірою сам є винуватцем, оскільки досі цар не повернув власного вигнанця. Адже, безперечно, ми всі помремо, оскільки ми як та вода, що розлита на землю, і якої вже неможливо зібрати. Разом з тим Бог не відбирає життя, але обмірковує спосіб, як би приречений вигнанець перестав бути вигнанцем.
А те, що тепер я прийшла розповісти про цю справу моєму володарю цареві, так це тому, що люди наганяють на мене страх. От і подумала твоя слугиня, порозмовляю з царем, може, цар якимось чином виконає прохання своєї слугині. Адже цар вислухає і врятує свою слугиню з рук людини, яка хотіла би знищити мене разом з моїм сином з Божої спадщини. Твоя слугиня вирішила, нехай же слово мого володаря царя заспокоїть мене, оскільки мій володар цар, наче Божий ангел, аби вислухати і визначити, що добре, а що зле, а Господь твій Бог нехай буде з тобою. Відповідаючи, цар промовив до тієї жінки: не приховай від мене того, про що я тебе запитаю. А жінка відповіла: нехай мій володар цар питає. І цар запитав, чи за всією цією справою часом не стоїть рука Йоава? Відповідаючи, жінка промовила: так, певно, як ти живий, мій володарю царю, ніхто не зможе відхилитись ні вправо, ні вліво в усьому, що сказав мій володар цар, як правда й те, що твій слуга Йоав наказав мені це зробити, він же підмовив твою слугиню, які слова я маю сказати. Твій слуга Йоав це вчинив, аби до цієї справи підійти з іншого боку. Що ж до мого володаря, то він мудрий, як Божий ангел, і знає про все, що діється на землі. Після цього цар сказав Йоаву: гаразд, я зроблю, як ти пропонуєш. Тож іди і поверни того юнака Авесалома. Упавши до лілиць, Йоав поклонився і поблагословив царя, після чого Йоав сказав: тепер твій слуга зрозумів, що здобув довір'я у тебе, мій володарю царю, адже цар виконав прохання свого слуги. Отже, Йоав вирушив до Гессуру і спровадив звідти Авесалома в Єрусалим. Цар наказав: нехай повертається до свого дому, але мені на очі не показується. Тож, повернувшись до свого дому, Авесалом з царем не зустрічався. Проте в усьому Ізраїлі не було вродливішого і більш вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови до п'ят не було в ньому жодної фізичної вади. А коли він стриг волосся на своїй голові, а зазвичай він стригся щороку, оскільки волосся у нього було дуже важке і він був змушений стригтись, то волосся його голови важило 200 шеклів за усталеною царем вагою. Авесалому народилося 3 сини й одна дочка на ім'я Тамара. Вона також була дуже вродливою жінкою. Протягом 2 років Авесалом мешкав у Єрусалимі, але з царем так і не бачився.
Якось Авесалом послав, аби покликали Йоава, щоб послати його до царя, але той не захотів прийти до нього. Тоді послав до нього другий раз, але він знову відмовився прийти. Тож він сказав своїм слугам: «Дивіться, ось ділянка поля Йоава межує з моїм полем, і там у нього поспіває ячмінь. Підіть і підпаліть його». Слуги Авесалома підпалили ту ділянку, і вона згоріла. Після цього Йоав прийшов додому Авесалома і запитав його: «Навіщо твої слуги спалили моє поле?» Авесалом же пояснив Йоаву, що він посилав за ним з проханням прийти до мене, адже я хочу послати тебе до царя, аби запитати, для чого я повернувся з Гесуру. Краще було би мені залишатись там. Я справді хочу побачитись з царем. Якщо я і досі залишаюсь винуватим, то нехай він стратить мене. Йоав пішов до царя і все йому переказав. Після цього цар покликав Авесалома, і той прийшов до царя та поклонився йому, впавши до лілиць перед царем. Цар же поцілував Авесалома. Розділ 15. Незабаром Авесалом придбав собі колісницю з кіньми і 50 чоловіків, які би бігли перед нею. Авесалом рано вставав і зупинявся на узбіччі дороги біля міської брами, і коли якась людина йшла до царя, щоб той вирішив їй судову справу, то таку людину підкликав Авесалом і питав: «З якого ти міста?» А коли той відповідав: «Твій слуга з такого-то Ізраїлевого племені», то Авесалом говорив йому: «Твоя справа дійсно варта уваги і справедлива, але, на жаль, у царя немає нікого, хто міг би тебе вислухати». Потім Авесалом додавав: «От якби мене поставили суддею в цьому краю, то коли б до мене приходила людина з якоюсь скаргою чи судовою справою, то я судив би по справедливості. А коли хтось підходив, аби йому поклонитись, то він простягав до нього руки, обіймав і цілував його. Так ставився Авесалом до кожного ізраїльтянина, що йшов до царя на суд. Таким чином Авесалом схиляв на свій бік серця ізраїльтян. Після 4 років такої діяльності Авесалом сказав цареві: «Я хотів би піти в Хеврон і виконати свої обітниці, які я дав Господу. Адже коли твій слуга ще перебував в арамійському Гесурі, то дав обітницю такого змісту: якщо Господь дійсно поверне мене в Єрусалим, то я поклонюсь Господу». Цар йому відповів: «Іди з миром». Тож він зібрався і пішов у Хеврон. Звідти Авесалом таємно розіслав своїх агентів до всіх племен Ізраїлю з наказом: «Як тільки ви почуєте звук труби, то волайте: Авесалом став царем у Хевроні». Авесалом запросив із собою з Єрусалима 200 мужів, які супроводжували його у простоті серця, нічого не відаючи про змову. Авесалом покликав також гілонійця Ахітофела, радника Давида, з його родинного міста Гіло. І коли приносились жертвоприношення, відбулась дуже міцна таємна розмова, і чимало народу приєдналося до Авесалома. До Давида прийшов вісник з повідомленням: ізраїльські мужі схилились на бік Авесалома. Тоді Давид сказав усім своїм слугам, котрі були з ним у Єрусалимі: «Вирушаймо і будемо втікати, бо інакше ми не зможемо врятуватись від Авесалома. Не гаючи часу, виходьте, щоб він зненацька не напав на нас, не наробив нам лиха та не знищив усіх мешканців міста мечем». А слуги царя сказали цареві: «Щоби тільки наш володар цар вирішив, ми, твої слуги, будемо з тобою». Тож цар вирушив з усією родиною пішки, залишивши 10 своїх наложниць, аби стерегли палац. Отже, йдучи пішки, цар з усім своїм народом зупинились біля останнього дому. Всі його дворові слуги йшли поруч з ним, а також усі керетійці, всі пелетійці і всі гіттійці, загальною кількістю 600 мужів, що супроводжували його з Гата. Вони йшли перед царем. Цар запитав гіттійця Ітая: «Чому ти також йдеш з нами? Повертайся і залишись з новим царем, адже ти чужинець і навіть вигнанець зі свого краю. Заледве учора ти прийшов, як же сьогодні я можу силувати тебе йти з нами? Адже я сам не відаю, куди йду. Повертайся і дозволь повернутись своїм братам разом з тобою, і нехай Господь виявить до вас милосердя та вірність». Але Ітай, відповідаючи цареві, запевнив: «Як живий Господь і як живий мій володар, цар, я буду там, де лише буде мій володар, цар, чи то на смерть, чи то на життя, там буде і твій слуга». Після цих слів Давид сказав Ітаю: «Тоді вперед», і пішов гіттієць Ітай з усіма своїми воїнами та з їх дружинами і дітьми, котрі були з ним. І коли вони йшли, весь край дуже плакав. Цар з усім народом переправився через потік Кедрон, а весь озброєний люд пішов дорогою в напрямку пустелі. Був там і священник Садок разом з усіма левітами, які несли ковчег Божого заповіту. Вони поставили Божий ковчег, і Авіятар приносив жертви всепалення, аж доки весь народ не вийшов з міста. Але цар сказав Садокові: «Поверни Божий ковчег у місто. Якщо Господь змилосердиться до мене, то він поверне мене, аби мені побачити його на його постійному місцеперебуванні. А якщо він скаже: Ти не бажаний мені, то я готовий і до цього. Нехай він чинить зі мною, як уважає правильним. Потім цар сказав священникові Садокові: невже ти не розумієш? Повертайся з миром у місто разом зі своїм сином Ахімаасом та Йонатаном, сином Авіятара. Обидва ваші сини нехай будуть з вами. Пам'ятайте також, що я чекатиму біля йорданських бродів у пустелі, аж поки не прийде від вас вістка з повідомленням для мене. Отже, Садок та Авіятар повернули Божий ковчег до Єрусалима і залишились там. Сам же Давид, підіймаючись на гору Оливну, йшов і плакав. Він йшов босим з покритою головою, як і весь озброєний народ, що був з ним, кожен, покривши свою голову і підіймаючись угору, плакав. Коли ж Давидові повідомили, що і Ахітофел серед змовників з Авесаломом, то Давид заволав: «Благаю, Господи, перетвори Ахітофелову раду в ніщо». Коли ж Давид піднявся на вершину гори, де зазвичай поклоняються Богові, йому назустріч вийшов Хушай із арки, в розірваному на собі одязю, і з порохом на своїй голові. І Давид сказав йому: якщо підеш далі зі мною, то будеш для мене тягарем. А коли повернешся в місто і скажеш Авесаломові: я хочу бути твоїм слугою, царю, я раніше був слугою твого батька, але зараз хочу бути твоїм слугою, то так ти зможеш уневажнити щодо мене раду Ахітофела. Там з тобою будуть також священники Садок і Авіятар, і яку лише почуєш інформацію з царського палацу, повідом про те священникам Садокові та Авіятарові. З ними й обидва їхні сини, Ахімаас, син Садока, та Йонатан, син Авіатара. Через них пересилайте мені все, що дізнаєтесь. Хушай, приятель Давида, прийшов у місто якраз тоді, коли в Єрусалим вступав Авесалом.